На слайді показано, що більшість антибіотиків, які призначаються, вони призначаються в амбулаторних умовах. І у нас, от, згідно наказів, згідно стандартів, у нас прописано умови для е, адміністрування антимікробних препаратів, тобто регулювання призначення антибіотиків в е, стаціонарній мережі. Тоді як для амбулаторної мережі е, наказів нема, а з іншого боку, неправильне призначення амбулаторної мережі несе ті ж самі ризики. Я нагадую про те, що адміністрування антимікробних препаратів з'явився як дуже важливий такий напрям, який забезпечує зменшення антибіотикорезистентності через введення класифікації Е В, здійснення певних інтервенцій з адміністрування і нагляд за споживанням антибіотиків. Само по собі адміністрування антимікробних препаратів, якщо ми візьмемо в стаціонар, як воно здійснюється, воно включає в себе врахування певної політики закладу, зокрема, це робота адміністраторів, це відповідно протоколам призначення лікарських засобів, врахуванням, наприклад, локального моніторингу, наявність доступності антибіотиків, забезпечити доступність, тому що в Європі це велика проблема, зараз не вистачає лікарських засобів, зокрема антибіотиків, моніторинг і нагляд за призначенням, робота е, саме команди з адміністрування антимікробних препаратів, яка створюється на базі відділу інфекційного контролю, і співдружність роботи команди адміністрування з фахівцями охорони здоров'я. Все це стосується стаціонару. Крім того, е, е, класифікація В, яка легко скачується, ви можете завжди її знайти, і яка покладена в основу подальшому індикаторів якості призначення антибіотиків. Давайте звернемо увагу, що в стаціонарі не менше ніж шістдесят відсотків повинні бути препарати групи доступу, не більше ніж сорок відсотків препарати групи спостережень і не більше ніж п'ять відсотків на цей рік, а далі не більше ніж один відсоток – це препарати групи резерву. А як вже зазначив наш слухач, цефтріаксон відносений до препаратів групи резерву. Але тут же в нас, в цьому ж наказі, є і по первинній допомозі, ви бачите, обмеження не менше, ніж дев'яносто п'ять відсотків все в структурі призначень, це мають бути препарати групи ексес, тобто групи доступу. І не більше, ніж п'ять відсотків це препарати групи спостереження. Взагалі не повинно бути препаратів групи резерву. Нагадую про те, що група, препарати групи доступу це в першу чергу амінопеніциліни, це аміноглікозиди, тому що вони мають низький ризик резистентності, це Доксициклін, тобто це тетрацикліновий препарат, який може згідно протоколу використовуватися, зокрема і при лікуванні негоспітальної пневмонії. Це ряд таких лікарських засобів, як котримоксазол, тобто сульфаніламідний препарат, метронідазол, який використовується, зокрема, і для переопераційної антибіотикопрофілактики, там треба розширити спектр антибіотикотерапії. Ну, якщо цефалоспорини, то лише перше покоління, цефазолін. Отже, ви бачите, що препарати групи доступу – це досить невелика група, вона, звичайно, більша, якщо ми візьмемо всі препарати, але, в принципі, от основні названі, ті, які можуть використовуватись в закладах. Препарати групи спостереження, тут цефалоспорини, починаючи з другого покоління, це тут макроліди, тут всі фторхінолони, лево, левофлоксацина, ну а і ось препарати групи резерву, це цефтріаксон і левофлоксацин віднесені сюди. Тобто, і ще раз, це регулює уже не лише е, призначення лікарських засобів у закладі охорони здоров'я е, стаціонарному, а й в первинній ланці охорони здоров'я, тому що є індикатор. Чому так важливо було відмовитися від фторхінолонів? Тому що доведено, що з фторхінолонами пов'язано досить високий ріст резистентності до, ну, скажімо так, основних патогенів. Зокрема, відомо, що якщо почали зменше призначати фторхінолонів, то в клініках зменшилася резистентність псевдомонаса аеругіноза, поширеність золотистого стафілококу резистентна. Таким чином, фторхінолони розглядаються як потужні індуктори резистентності, тому, ну, в принципі, в усьому світі їх призначають значно менше. Ще раз, це у нас саме адміністрування антимікробних препаратів у стаціонарних умовах. Але ж більшість антибіотиків призначається в амбулаторних умовах, тому я не звертаю вашу увагу, що е, переважно тут показання які? Ну, гострі респіраторні інфекції, лор-інфекції, негоспітальна пневмонія і сечова інфекція. І от доведено, що майже п'ятдесят відсотків призначень, вони абсолютно зайві в амбулаторних умовах е, призначення антибіотиків, я маю на увазі. А серед тих, які призначені, п'ятдесят відсотків ще й неправильно призначені. І, зокрема, з цим пов'язана висока частота клостридіум дифіцилі інфекції, ну і, як ви розумієте, ризики псевдомембранозного коліту. Амбулаторне адміністрування антимікробних препаратів, воно базується на чотирьох ключових моментах. Якщо в стаціонарі на шести, я вам дуже коротко їх показав, то амбулаторне на чотирьох моментах. Перше – це відповідальне або від, відношення лікаря до призначення антибіотиків. Друге – це певні дії закладу охорони здоров'я, тобто певна політика, яка створюється в закладі.
Третє – це відстеження і звітність про призначення антибіотиків. Четверте – це навчання, експертиза. Тобто ці чотири ключові моменти, вони, ну, передбачені саме для амбулаторного адміністрування. І от в, в амбулаторних умовах різних країн почали впроваджувати навіть такі прості речі, як просто, наприклад, банер, якому показано, коли треба антибіотик, коли не потрібно, для того, щоб як мінімум працювати з пацієнтами, щоб пацієнти не вимагали від лікаря зайвого призначення антибіотиків, тому що доведено, що майже сорок відсотків призначення антибіотиків буде правильно, якщо є гарний комплаєнс. Так от, звертаю вашу увагу, що на банер написано, можна призначати, звичайно, якщо глибокий кашель, якщо сечова інфекція, якщо стрептокок доведений фаринготонзиліт. Все решта, як ви бачите, чітко показано, що не треба призначати при респіраторних інфекціях там, де просто е, насморк, там, де кашель неглибокий, там, де бронхіт, там, де фарингіт, але не доведено, що він стрептококової природи, там, де ексудативний отит навіть не показано призначення. І от коли почали впроваджувати навіть такі прості речі, бачите, на сорок відсотків зменшилось використання антибіотиків в даному закладі охорони здоров'я. Потім було проведено таке дослідження, майже, бачите, сто тридцять закладів охорони здоров'я сорока чотирьох штатів Сполучених Штатів Америки отримали анкету, в яких вони були прозвітувати, якими інтервенціями з адміністрування антимікробних препаратів вони користуються в своїй практичній діяльності. Відповіли досить велика кількість закладів стаціонарних і дуже мало амбулаторних закладів. Лише вісімнадцять відсотків амбулаторних закладів надали інформацію. Причому виявилося, що лише у семи відсотках амбулаторних закладів впроваджується адміністрування антимікробних препаратів. Причому звернули увагу, що серед тих інтервенцій, які впроваджуються, найбільшу ефективність має швидкі тести на стрептококи, на віруси. Ну це зрозуміло. Створення локальних настанов навіть в амбулаторних умовах, створення локальних антибіограм в амбулаторних умовах, підтримка фармацевта, тобто не лише в стаціонарі, а й навіть в амбулаторних умовах консультація фармацевта забезпечує високу якість надання допомоги, зокрема антибактеріальної терапії. Інформаційна підтримка, тобто створення певних баз даних, тобто ай ті-технологій, які допомагають швидше приймати рішення. Ось це все асоціювало з суттєвим покращенням результатів. Крім того, було відмічено, що якщо в закладі охорони здоров'я впроваджуються всі чотири ключові елементи, пам'ятаєте, це відданість, це політика в закладі, це відзвітування, І, і моніторинг. Так от, якщо це є і навчання, якщо це всі чотири, то тоді ефективність майже шістдесят відсотків. Якщо лише два із них, які я назвав, бачите, ефективність не більше, ніж вісім відсотків, і це є, ну, практично неефективно. Таким чином, якщо впроваджувати, то системно впроваджувати в кожному закладі охорони здоров'я. Також на амбулаторній ланці охорони здоров'я є важлива так називаємо стратегія відтермінованого призначення антибіотиків. Доведено, що навіть у дітей до трьох місяців, звичайно, не варто її користуватись, до двох років не використовувати як практично, як рутинну практику, але після двохрічного віку ця стратегія гарно працює. Доведено, що вона суттєво зменшує використання антибіотиків з дев'яноста трьох відсотків до тридцяти одного відсотка. Причому при цьому не страждає практично наш пацієнт, у нього всі симптоми відновлюються з такою ж швидкістю, як і на фоні антибіотикотерапії, але після того, як були проведені більш глобальні дослідження і зробили метааналіз, то виявилось, що якщо відтерміновувати призначення антибіотиків, там, де ми сумніваємося, що, можливо, це бактеріальний процес, але не призначаємо, а спостерігаємо два дні, робимо повторний або візит, або контрольний дзвонок по телефону, то якщо ми використовуємо дану стратегію, то на четвертий день самопочуття у пацієнтів значно краще, ніж ми одразу, як тільки засумнівались, почали призначати антибіотики. Таким чином, ця методологія призначення антибіотиків, вона е, зараз є і доведена, і більш ефективна, і більш безпечна. Що ж робити на той час, коли ми сумніваємось, призначати чи не призначати? Є декілька підходів. Один із підходів – це, е, наприклад, використання місцевих антисептичних засобів. Я зараз вам розкажу ще про один підхід, який, ну, в сучасних умовах, особливо в Німеччині, активно використовується. Ну і в нас є дуже багато лікарів, які активно використовують підхід, який базується на біорегуляційній терапії, яка базується саме на протизапальному впливі. Ми пам'ятаємо, що коли ми використовуємо протизапальні засоби, ми блокуємо або, якщо використовуємо глюкокортикоїди, фосфоліпазу, або якщо використовуємо нестероїдні протизапальні препарати, циклооксигеназу. І тоді таким самим зменшуємо запалення, тому що зменшуємо утворення простагландинів. Є методологія, яка говорить про те, що ми можемо впливати іншим чином. І от якщо ми подивимось, ми, впливаючи нестероїдними протизапальними і глюкокортикоїдами, забезпечуємо саме зменшення активності даних ферментів, тоді як засоби, які направлені на біорегуляцію, вони активують Т-хелперну клітину третього типу.
Ви знаєте, я е, ще рік назад, ну, скажімо так, не дуже добре знав про цю Т-хелперну клітину, але останнього часу я бачу, дуже багато є публікацій на цю тему, і доведено, що Т-хелперна клітина е, третього типу, вона, е, на відміну від Т-хелперної клітини першого і другого типу, пам'ятаємо, Т-хелперна клітина першого типу підтягує осередок запалення нейтрофіли. Т-хелперна клітина другого типу забезпечує, щоб в осередку запалення були еозинофіли, тобто алергічний тип запалення. Так, а Т-хелперна клітина третього типу, коли вона активується, вона зменшує активацію Т-хелпер першого і Т-хелпер другого шляху, таким чином забезпечуючи більше вплив на е, тонкі механізми цитокінової регуляції. І от е, зараз вважається так, що це йде через певні впливи на імунну дисфункцію, на енергодефіцит, зменшуючи певні е, е, порушення в міжклітинному матриксі через оцю дисрегуляцію в цьому матриксі. І е, є ціла лінійка препаратів, які, що називається, заточені під це. Ну, от бачите, є препарати, які заточені під, для того, щоб вплинути на енергодефіцит, є ті, які заточені на впливу на інтоксикацію, дисрегуляцію. Я, з вашого дозволу, не буду їх називати, ви можете при бажанні завжди переглянути цей слайд, є відеозапис. Є, є ті, які впливають переважно на імунну систему, ті, які забезпечують переважно протизапальну дію. От якраз траумель, він більш таким загальним впливом має. І от саме через вплив на Т-хелперну клітину третього типу зменшується активність запалення, тому що блокуються Т-хелпер перший, Т-хелпер другий шляхи. Таким чином, ми говоримо про те, що якщо ми використовуємо загалом лікарські засоби, то ми маємо мішені для впливу. В даному випадку ми використовуємо е, комбінацію великої кількості е, діючих на тонкі рецепторні ланки е, е, засобів. Зокрема, от, якщо ми говоримо про е, тому, той же самий траумель, він провів, скажімо так, довів високу ефективність саме як протизапальний засіб. І от е, якщо ми тепер подивимось, то бачите, через вплив на різні абсолютно ланки метаболізму, е, епігенетичних змін, через вплив на певні ліганди е, рецепторні, забезпечується більш тонка, але більш комплексна дія. І це входить дещо в протиріччя з нашим підходом, тому що коли ми призначаємо, наприклад, антибактеріальний засіб або навіть нестероїдний протизапальний, ми знаємо рецептор, на який впливає даний засіб, і через зв'язок з рецептором забезпечується відповідний ефект, або блокування, або навпаки внутрішня дія.
Тому от те, що у нас проведено вже досить багато досліджень, які показали, що такі засоби, наприклад, як траумель, вони здійснюють протизапальні ефекти, ну, наприклад, зменшують утворення інтерлейкінів першого, вісімнадцятого, тридцять шостого типу, цим самим забезпечуючи вплив на мікро-РНК, які, як ви знаєте, здійснюють епігенетичні зміни, забезпечується протизапальна дія. Є різні підходи в даному напрямі, і вони включають собі, зокрема, реакційні засоби, органотропні. Я, з вашого дозволу, не буду їх всі перераховувати, просто нагадаю про те, що тут є своя концепція для кожного з цих засобів. Вони впливають і або через енерготропний вплив, бачите, в назві кожного з цих засобів є те, що нагадує нам цикл Кребса, або нагадує взагалі енергетику, наприклад, коензим А, аденозином трифосфорів. Тобто засоби, які використовуються, вони ніби нагадують ті засоби, які в нормі існують як фізіологічні чинники, забезпечуючи енерготропність. Суїсорганні компоненти, вони ніби нагадують нам назву певних органів, тому в невисоких дозах вони впливають переважно на ці органи. Нозоди, вони нагадують певні мікроорганізми і таким чином впливають, як вони, скажімо так, але з зворотнім ефектом, потенційовані алопатичні компоненти. Тобто от, це ніби нагадує звичайну терапію, але при цьому ми знаємо, що тут нижчі дози. Так, можливо, це просто гомеопатія? Ні, це не просто гомеопатія, тому що при звичайній традиційній гомеопатії чим більше розведення, тим вищий ефект. Тобто там е, практично ми не можемо вловити концентрацію лікарського засобу. В даному випадку тут уже більш сприйнятні концентрації, вони існують, їх можна поміряти. А з іншого боку, дози настільки маленькі, що вони не асоціюються з фармакогенетичними аспектами, з взаємодією лікарських засобів. І за рахунок оцієї, цих комбінацій вони більше забезпечують ефекти, ніж безпосередньо кожен з них впливає на відповідний рецепт. Тому ці засоби відносяться до засобів, які відтворюють ефекти. Це дуже важливо. Відповідно, вони пройшли через певну дослідження з точки зору доказової медицини, можуть використовуватися, оскільки є відповідні стандарти, є відповідні рекомендації. Ну, от я вам ще раз нагадав, ці засоби і типові процеси, запалення, інтоксикація, імунодисфункція, енергетичний дефіцит, на які впливають відповідні е, засоби. Ну і е, те, що вони можуть бути заточені на певні органні порушення, тобто певні з них впливають переважно при інтоксикаціях, деякі краще використовуються при запальних процесах лор органів, деякі при запальних процесах в інших органах організму. Таким чином, завершуючи, В сучасних умовах нам важливо, щоб управління адекватним призначенням антибіотиків було не лише в стаціонарі, згідно наказу шістнадцять чотирнадцять, а й в амбулаторних умовах, тому що в амбулаторних умовах уже потрібно впроваджувати адміністрування лише тому, що в нас є вимога контролювати призначення. Друге, доведено, що якщо впроваджується системне адміністрування антимікробних препаратів в амбулаторних умовах, це працює. Якщо впроваджується не чотири компоненти, а навіть три ключових елементи, це суттєво знижує ефективність впровадження. Тому повинні впроваджувати всі чотири компоненти, а це мається на увазі відповідальне відношення, це навчання, це дослідження і це політика закладу охорони здоров'я, направлена на вдосконалення антимікробної терапії. Комплексні міграційні препарати, вони мають свої особливості призначень, вони мають свої е, мішені для впливу. Зокрема, якщо ми говоримо про траумель, через вплив на Т-хелперний шлях зменшується запалення, і це ми можемо вивчати. Таким чином, можна використовувати ці засоби, особливо там, де ми сумніваємось, призначати антибактеріальну терапію чи не призначати. Ну і тим більше, що вони пройшли е, доказове дослідження. Шановні колеги, я щиро дякую за увагу, всім бажаю здоров'я.